Вітаю, друзі! Дуже рада, що ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як працювати з текстурами у вкладці Shading. Я підготувала для нас ось такого динозаврика, з яким ми сьогодні попрацюємо і спробуємо йому додати текстури. Переходимо у вкладку Shading. В цій вкладці налаштован вид три D. Зліва ми можемо знаходити файли з текстурами. Знизу в нас U V розгортка, трішки пізніше про це поговоримо. І тут вікно Shading, де ми працюємо з нодами. Ноди – це такі віконечка, які з'єднуються між собою і створюють різні ефекти для наших об'єктів та нашої три D-сцени. Але перш ніж працювати з текстурами, нам необхідно зрозуміти, які є види текстур. По-перше, в нас є прості текстури, Principled B S D F, додаємо колір, різні налаштування поверхні нашої текстури. Ще є текстури з зображенням, з якимись узорами, логотипами і так далі. Це прості текстури, можна так назвати. Є P B R текстури, вони складаються з різних карт, таких як колір, displacement, нормалі і roughness. Такі текстури створюють люди, які займаються текстурами, і їх можна теж самостійно зробити або завантажити, наприклад, на Polyhaven або на будь-якому іншому сайті. Щоб працювати з текстурами, нам допоможе аддон wrangler, яким ви можете перевірити, чи він у вас встановлений. Замість того, щоб додавати кожен нод окремо, ми просто наводимо курсор на Principled B S D F, те, що в нас вже створений, який є матеріал, контрол-Т, і в нас додається координати текстури, mapping, тобто карта, і Image Texture. Тут ми в Image Texture ми знаходимо текстуру якусь просту, наприклад, з узором, паттерн або логотип, і додаємо до нашого персонажа. Texture координати допомагає нам відображати нашу текстуру, як нам необхідно. Якщо б у нас була U V розгортка, тоді б ми могли від U V розгортки робити цю текстуру, відображати, але в нас її тут нема, тому ми давайте зробимо від камери. І бачимо, що вже краще виглядає ця текстурка. І, в принципі, якщо вам подобається ефект, то ви можете залишати як є. Node Mapping допомагає нам працювати з розміром цієї текстури і її положенням. Наприклад, ви можете навести курсор на Scale, утримуючи Shift, ви обираєте всі направляючі X Y Z і змінювати розмір текстури. Або додати Node Value, з'єднуєте зі Scale, і ось тут вже відразу змінюєте розмір за всіма трьома координатами. Тобто є два способи, як це робити. І так, це проста текстура, коли ми з вами, наприклад, додаємо якийсь узор, логотип або створюємо з вами текстуру для малювання в Texture Paint. Як малювати і створювати такі текстури для наших персонажів, ви можете подивитись на моєму каналі.
Тепер видаляю все, що ми додали тут. А тепер як додати складні текстури, P B R текстури. Так само наводимо курсор на Principal B S D F. Тепер натискаємо контрол шифт T, знаходимо текстуру. Я вже завантажила спеціально текстури для цього персонажа. І бачимо, що в нас відразу завдяки аддону wrangler все розкладено ідеально і все під'єднано автоматично. Я вам казала, що в нас є різні карти, карта з кольором, дивіться зліва, бачите, коли обираю якийсь нод, він показує, що це за текстура. Далі карта Roughness, вона, ця карта з'єднується відразу з Roughness, карта Normaly і карта Displacement. Все це впливає на реалістичність текстур. Я не професіонал в створенні P B R текстур, я завантажую такі текстури і використовую їх для своїх ілюстрацій. Так само з нодами Texture Координати Mapping. Зараз давайте змінимо на камеру вид. Так, і бачимо, як в нас додалась ця текстура. І тут через Shift обираємо всі координати і можемо змінювати розмір текстури. Але ми можемо додавати такі текстури, прості або P B R текстури, до об'єктів без U V розгортки, якщо вони не потребують якоїсь деталізації, ну і взагалі вони будуть там десь далеко і не дуже видно буде їх в камері, тобто вони не будуть центральними об'єктами в нашому зображенні або анімації. Але якщо ви створюєте сцену, де ваш персонаж в центрі кадру або об'єкти в центрі кадру, то необхідно робити U V розгортки, їх можна створювати різними способами, і зараз про це поговоримо. Texture координат я змінюю з камери на U V, яку ми зараз будемо пробувати створювати. І так, перехо-, щоб створювати U V розгортку, для нас вже є спеціальна вкладка U V Editing, де теж налаштовані вікна. Зліва в нас U V розгортка, яка буде, справа в Edit Mode, в режимі Edit Mode наш об'єкт. Перейду в ізольований режим. Що таке взагалі U V розгортка? Це коли ми з три D нашого об'єкта робимо два D. Тобто ми його розрізаємо як папір, щоб він у нас був плоским, і ми змогли накласти на цей розрізаний об'єкт текстури. Перший варіант, як створити U V розгортку. В режимі Edit Mode обираємо все, A. Бачите, в нас є якась автоматична вже U V розгортка, тому що я створювала цей динозавр з квадрату, тому у квадрата вже є за замовчуванням U V розгортка. Але для створеної вже геометрії в мене нема необхідної U V розгортки, тому і ми бачимо, як розтягнута ця текстура коли наклали її на цього динозавра. І так, обрали все, U, гаряча клавіша, і обираємо Smart U V Project. І тут вже Blender сам розрізає нашу три де фігуру і створює для нього U V розгортку. Ось дивіться зліва, як він розрізав динозаврика. Давайте перейдемо в Shading і побачимо, як виглядає U V розгортка. Вже краще, нема таких розтягнутих частин. Бачимо ці сти-, ці стики, шви, які не дуже так гарно роблять цю текстуру. І, наприклад, якщо мій динозаврик буде дуже близько в кадрі, то ну, це буде видно і це виглядає неякісно. Smart U V розгортка підійде, якщо, знову ж таки, цей об'єкт не є в центрі кадру. І другий спосіб – це створити вручну U V розгортку. Ми працюємо і далі в Edit Mode, в режимі граней обираємо. Ми зараз додамо шви. Двічі обираю посередині ті грані. Є принцип такий, що ми робимо шви там, де їх найменше помітно. Тому, коли робите U V розгортку, то ви можете передивлятися, де роблять шви, наприклад, для одежі або для меблів і так далі, щоб якомога краще зробити цю U V розгортку і сховати ці шви. І так, ми обрали ці грані, U, тепер ми робимо Mark сім, тобто ми маркуємо ці шви, прибрала виділення і бачимо, що в нас тепер відмічено червоним грані, які ми зробили для швів. Тепер, після того, як ми зробили шви, знову обираємо все, гаряча клавіша A, гаряча клавіша U, щоб відкрити вікно U V Mapping, і робимо Unwrap. І зліва бачимо, як в нас розрізався динозавр. Давайте перейдемо з вами в Shading і подивимось, як виглядає текстура. Краще вже не видно тут швів, вони тут посередині. Ну і нам потрібно доналаштувати розмір, тому там, де ноди Texture Coordinate Mapping, додаю Node Shift A Value, з'єдную зі Scale і десь так налаштовую. Переходжу в U V Editing. Тут переходжу в режим Material Preview, щоб теж бачити, як виглядає текстура. Обираю все. Зліва, там, де в нас вікно з U V розгорткою, натисніть на ось ці дві стрілочки. Оберіть режим полігонів. І тоді вам не потрібно кожен раз обирати все, щоб бачити ось цю U V розгортку. Наводимо курсор, наприклад, на цю частину розгортки L, щоб обрати. Так залишу. Тепер оберу передню сторону розгортки. І ви можете R гаряча клавіша переміщувати і налаштовувати положення текстури. R або G.
Можете подивитись, наприклад, так. Якщо ви хочете доробити розгортку, то теж можна додати шви, наприклад, тут спереду спробую додати. Обираю грані U Mark сім. Знову обираємо A, C, U, Unwrap. І дивіться, вже краще ці розтягнуті частини, вже не так їх видно. Залишу тут так. Тут ззаду хвостик, хоча його не буде видно, але я вам покажу ще раз, як додавати шви. Обираємо грані через Shift, U Mark сім. Ми виділили ці шви. A обираємо все, U Unwrap. Ось така послідовність того, як ми створюємо U V-розгортку вручну. Звичайно, такий підхід розгортки підійде не для всіх об'єктів, тому вам потрібно зрозуміти, де ви будете використовувати цей персонаж або об'єкти, щоб зробити правильну і гарну U V-розгортку. Це такі основні принципи, як ми створюємо U V-розгортку. Щоб прибрати створені нами шви, обираємо ці грані, які помічені червоним кольором, U Clear Seam, тобто почистити від цих швів. Але не забуваємо знову обирати все, U Unwrap і оновити U V-розгортку. У нас є декілька частин тіла у динозаврика, наприклад, живіт. В Edit Mode, якщо переходимо в режим ізоляції, то бачимо, що дуже велика геометрія. Теж створюємо шви там, де їх менш помітно. Обираю U Mark сім. Так, я виділила ці шви, A, все обираю, U Unwrap. І ми створили U V-розгортку. І можемо побачити, коли знаходимося в режимі Edit Mode, то зліва в нас відображається U V-розгортка. Коли переходимо в Object Mode, в нас зникає ця U V-розгортка. Тому U V-розгортку ми робимо в режимі Edit Mode. Переходимо в Shading. І тепер дивіться, в мене один і той самий матеріал як для тіла, так і для рук і ніг. І за того, що я зробила один розмір текстури, то на тілі, так як воно більше, ніж руки, виглядає нормально, а на руках ця текстурка, ну, замаленька. Тому, щоб це змінити, тут справа у вікні з властивості матеріалу я матеріал, який в мене є основний для тіла, так, копіюю, натискаю сюди. У мене створився матеріал нуль нуль п'ять, тобто це такий самий матеріал, як для тіла, але він відокремився, так, скопіювався, і ми можемо його окремо налаштувати. І у вікні Shading, Value я налаштовую розмір. Так само я роблю для ніг, хоча їх не буде видно, але все одно покажу. Я цей матеріал я вже скопіювала і створила новий матеріал, так, нуль нуль п'ять, тому я додаю його, змінюю і теж можу доналаштувати. Готово. Давайте тепер додамо P B R-текстуру для цих частин на спині. Обираю матеріал, який в мене створений. Натискаю контрол-шифт-Т, так. Обираю таку саму текстуру, як для тіла. Бачимо, що в мене додались всі карти, але цього разу мені потрібно зробити цей матеріал червоного кольору. І щоб це зробити, в нас є Node, Shift-A, Combine Color. Він змінився на червоний колір. І для животика теж додаю контрол-шифт-Т, додаю цей матеріал, зелений в мене, щоб змінити колір зеленого, Shift-A, даю Node, Combine Color. І тут мені потрібно не з Red змішати, а з Blue. І так наміксувати між собою ці кольори, щоб отримати бажаний колір. Таким чином ми з однієї завантаженої P B R-текстури змогли отримати три кольори цієї текстури. У вкладці Particle Properties я налаштувала волосся, щоб в мене був ефект такого плюшевого динозаврика. Як додавати хутро до об'єктів, є окремий урок, справа посилання. Ви можете подивитися і теж створити якогось цікавого персонажа, використовуючи і P B R-текстури для створення реалістичності, і додавання ще й хутра, щоб ще більше додати такого ефекту. Побачимось в наступних уроках!